Шановні колеги-трейдери, всім доброго дня. Ми з вами в ефірі Олексій і черговий щоденник аналітика. На жаль, вчора не вдалося знайти час для того, щоб записати свіжий огляд. Небагато чого змінилось у нас за вчорашній день, тому можна сказати, що сьогоднішній день є логічним продовженням того прогнозу, який ми давали в середу. От, тому а, спостерігайте за а, тими активами, які зараз ми будемо з вами оглядати. А це, як і завжди, а, індекс долара. І далі по списку ми починаємо. Індекс долара сьогодні у нас показує а, нарешті початок деякого локального зниження. Ми бачимо, що вчора якраз відбулася спроба ретесту, який ми малювали по цьому рівню. Винесли локальний максимум, який ми також очікували, що буде винесений. І в цілому ми зараз, ну, після цього ретесту почали знижуватися, але в моменті вийшли після п'ятнадцятої години дані по В В П. Дані були доволі непогані, В В П вийшов краще, ніж за очікування, і первинні дані по заявкам по, по, по цим самим посібникам, да, по безробітниці, от, були також нижче очікування. Це означає, що на заявки на безробіття подало менше людей, означає, що в майбутньому рівень безробітниці може впасти. Ну і в цілому ці дані виявилися позитивними для ринку, що означає, що Еф Ер Ес має простір для подальшого підвищення ставок. Ну і, як ми пам'ятаємо, гарні новини для економіки погано впливають на а, саме власні ризикові активи, до яких відноситься і фондовий ринок, які, в, в принципі, представляють економіку. От, тому, як не парадоксально, долар росте на таких новинах, а індекси і акції падають. Ну, от, тим не менш, у нас відбувся виніс цього рівня вгору. Була проторговка, і сьогодні ми бачимо, що різко ціна бакса впала нижче цього рівня, тобто оцю всю формацію, давайте я ці е, мітки вже видалю, вони не є актуальними, вони повністю відпрацьовані. Ця вся формація є хибним пробиттям рівня супротиву. І в цілому з поточних ми будемо поступово отак от а, знижуватись. Тобто сьогодні ми, ну, можемо закрити день, в, продовжити отут знижуватись. Давайте я перемалюю, може трошки отут агресивно можемо піти, десь тут скоригуватись і піти далі в понеділок, в принципі, бо сьогодні у нас вже закриття як дня, так і тижня, так і місяця буде. От, і з понеділка вже зовсім інша цікава буде динаміка, і десь у другій половині дня я постараюсь для вас зробити огляд, щоб ми вже мали якусь а, стартову динаміку ринку, да, в ранок понеділка і новий тиждень, місяць у нас розпочнеться, тому будемо вже робити огляд, щоб деякий рух протягом дня відбувся. Оцей мінімум є зараз ключовою точкою, на яку ціна прагне спуститись, і в цілому ключовий сценарій – це винести оцю саме точку. Всі стопи мають бути за оцим максимумом, <clears throat> якщо брати шорт-позиції. По е, євро, в принципі, все ж те ж саме. Винесли найближчий мінімум ціни. От ми малювали таким чином, піде, що не винесе цей мінімум, але це відбулося. І в цілому, от, ну, давайте я повністю перемалюю. У нас все одно ключова точка, не буду це, скажімо так, не перестану це повторювати. Ключова точка, куди дивиться євро-долар, це один одинадцять, і от як не крути, ми до неї рано чи пізно прийдемо з виносом цього найближчого максимуму ціни. От фунт, в принципі, намалював схожу до того, що ми малювали корекцію. Він скоригувався нижче цього рівня. В принципі, тут і відбулася основна кульмінація. Зараз йде підвищення ціни, тобто все оце вважається хибним пробоєм, і в цілому зараз тут якась динаміка буде вимальовуватись а, з переходом в невеличкі локальні коридори і з подальшим продовженням тренду, який зараз з цієї корекції у нас а, буде встановлений. От. Що стосується до японської єни, в принципі, отак зроблю. В цілому, ну, прогноз на зниження він актуальний, все одно ми прийдемо в приблизно до рівня сто сорок два десять, потім проб'ємо його і будемо рухатись вже на оцей рівень. Тобто це базовий сценарій, і оце все це лише кульмінація і розв'язка, яка вже до нас наближається. От, по золоту ми малювали, да, подвійний сценарій, тобто я говорив про те, що є певна невизначеність, ми або на новинах, які там будуть виходити локальні, підемо вгору після невеличкого пробою ретесту, або вийдемо в коридор. От спрацював саме сценарій коридору, і зараз у нас відбувається така певна кульмінація розв'язка. Ми бачимо це по цим а, таким довгим а, свічкам, які у нас відбувалися а, учора на новинах про В В П. І в цілому от цей зараз а, рівень, оцей блок можна розглядати як а, блок підтримки, і з нього намагатись працювати. В принципі, вже ціна його декілька разів відпрацювала, і може така якась динаміка бути з поверненням от оцей коридор між цими двома зеленими блоками. По, е, по сріблу, в принципі, все ж те ж саме, перейшли в коридор, не було у нас виносу цього найближчого е, мінімума ціни, але е, срібло трошки слабше має відскок, ніж золото, тому ще от тут десь така динаміка може відбутися, але потім все одно ціна також піде за золотом, бо це корелюючі активи. От, по індексам очікував або перехід в коридор, або зниження все-таки, щоб закрити оцей геп по ес енд пі. В принципі, ні того, ні іншого не відбулось. Початок динаміки з переходом в коридор він відбувається, але зараз ми бачимо, що тренд вже встановився у нас на зростання. Ми майже дійшли до цього локального максимуму, і може сьогодні під кінець сесії ми закриємося десь от в цьому діапазоні, да, майже біля чотири п'ятсот, і закріпимось вище чого максимуму. А вже в понеділок може бути якийсь коридор, може відкат навіть отакий. Ну, поки що я отак от намалюю, нехай, а, нехай буде отаким чином у нас а, відбуватися ця ситуація. От, що стосується Dow Jones, в принципі, та ж сама динаміка, якось отак от він піде, тут закриємось і потім якийсь коридор з потенційним продовженням тренду, але тут, скоріш за все, цей мінімум ми а, не зламаємо і залишимось десь біля нього або під ним наприкінці сесії. От, але, можливо, його пробиття, хоча я розраховую на те, що все-таки Dow Jones буде трошки слабкіший за динаміку ес енд пі та NASDAQ. От NASDAQ теж може на відкритті Америки піти і закріпитись десь в цій зоні вище цього максимума і в цілому далі, перейшовши в коридор, продовжити зростання. вікс це все нам, в принципі, підтверджує. От за декілька днів, за цей тиждень він впав на, ну, доволі непогано, да, про відсотків на десять. І в цілому е, помічається тенденція до того, що а, страхівок по ринку купують трейдери все менше і менше, волатильність ес енд пі падає, і а, це означає, що у нас відбувається доволі а, стійкий а, ріст ціни. От. Ну і по криптовалюти, в принципі, відбулось а, таке щось середнє між нашими двома сценаріями. Я малював пробій цих мінімумів доторкання до рівня двадцять дев'ять п'ятсот, потім повернення до росту, ну або продовження росту з поточних. В принципі, відбувся ретест вниз, але не пробив найближчі два рівня, найближчі два мінімуми. І е, одразу з цієї невеличкої корекції почався ріст, але ще не досяг перехая, тобто не зламав наш поточний максимум ціни. І я думаю, що це буде якраз відбуватися на вихідних. Оці всі а, мінімуми, максимуми вже не дуже актуальні. Оцей максимум ми будемо ламати вже найближчим часом, і на вихідних десь отаку динаміку я очікую, можливо, навіть до тридцяти чотирьох тисяч з понеділка вже або кінець дня неділі, або в понеділок можемо на дві-три тисячі отримати корекцію після проходження тридцять два і торкання там десь між тридцять три і тридцять чотири. От приблизно так.
По ефіру, в принципі, схожа ситуація, тобто не дійшли до самого дна і не пробили поки що верх коридора, але ми вже бачимо, що тут йде торкання знову ж таки рівня супротиву, який вже чотири рази у нас відстояв ціну, і пробій цього рівня він був доволі сильний десь з поточних, таким чином прострільним, і вище двох тисяч буде закріплення аж до дві тисячі двісті, і тут десь локальна корекція до понеділка. От, приблизно таку динаміку бачу. І що стосується Ripple, зараз багато альткоїнів на ринку, якщо ми побачимо там Litecoin, Bitcoin Cash та інші, вони вже почали робити дуже сильні рухи. Bitcoin Cash зробив взагалі ікси, вже три ікса зробив, від ста до трьохсот майже виріс. Ну і по Ripple, як ви бачите, чітко відпрацювали цей блок, винесли всі найближчі максимуми, все те, що я малював, ця вся зона повністю проторгована, відпрацьована. Зараз ми знову повернулись до цього блоку, і е, тут в цілому буде е, також такі різкі простріли е, з переходом туди вищий діапазон, е, з можливим таким от сценарієм, е, з кульмінацією біля шістдесяти, але, скоріш за все, ми все-таки повернемось і е, будемо ще деякий час в цьому діапазоні нижче шістдесяти знаходитись. Тому поки що я помірно оптимістичний щодо Ripple, але а, в цілому, ну, розраховую на непоганий локальний рух угору. От поки що його тримають. Ну і підтвердженням росту Ripple може бути динаміка Stellar, це прямий, скажімо так, родич і конкурент Ripple, який вирішує схожі задачі. І по Stellar тут, в принципі, як ви бачите, непогана динаміка відбулась, і простріл пробиття найближчого максимуму ціни також, тому це є певний упереджувальний індикатор перед ростом Ripple. Ну, принаймні, я так вважаю, і це моя особиста думка, і, як то кажуть, не фінансовий прогноз, а лише те, що я планую для себе, те, що я розглядаю як інвестиційні можливості, як можливості заробити трошки грошей на своє життя, на донати для З С У наших рідних. І тому таким чином я буду розглядати для себе а, певний діапазон та певні напрямки торгових угод а, згідно прогнозів, які ми сьогодні з вами говорили. А, вам, друзі, бажаю міцного здоров'я, гарного вечора п'ятниці та гарних спокійних вихідних. Побачимось з понеділка у наступних оглядах, вже більш детальних, так як у нас буде початок місяця, початок тижня і дуже-дуже багато цікавого. Все, гарного дня, до побачення, до нових зустрічей.